Слава Ісусу Христу, дорогі браті і сестри, я з вами сьогодні знову, і ми будемо вже говорити по першій неділі після Зелених свят. Як бачите, календар так побудований, що він складається, можна сказати, з трьох таких основних частин. Церковний календар. Це період від Нового року до Різдва Христового, або можна більше сказати, до неділі Закхея, де вбирається період Різдво Христове, і тоді йде Богоявлення, після Богоявлення Новий рік вже по теперішньому часу нашого життя по юліанському календарю, і м'ясниці або після той період, після Богоявленський період, який складається залежно від того, як Пасха стоїть на руці в той чи інший рік. І після неділі Закхея починається так званий підготовчий період до Великого посту. Він вбирає в себе теж десь приблизно до місяця. І тоді йде Великий піст, який складається так же само з 7 неділь, ну, з 50 днів. От 50 днів це час Великого поста. Після Великого поста, значить, Пасха, пасхальний тиждень і знову восьминедільний, майже двохмісячний період до 50. Тобто знову 50 днів. Не цілих 2 місяці. 50 днів, 50, 50 днів, це вже є 100 днів. І <clears throat> після Зеленого свята, або після П'ятдесятниці, це період 32 неділь. В тому числі цей період якраз включає в себе 1 вересня, тобто Новий рік по церковному календарю, по церковному, не по юліанському і не по григоріанському, а по церковному.
От. І от ми якраз зараз вступаємо в цей період. Період 32 неділь після зелених свят. І в календарі так і зазначено в настільному календарі. Там перша неділя, друга неділя, третя неділя і так далі. Так, до 32 неділь. Залежно, яка Пасха, значить, таким же самим є і період 32 неділь. Тому що 32 неділя – це вже повинен тиждень, на якому повинно бути святкуватися Різдво Христове. Якщо Пасха пізна, так як цього року ми бачимо, Пасха, по суті, в своїй майже крайній верхній границі, то, бачите, в неділі зелені свята вже припадали на середину, на другу половину червня місяця. Неділя <clears throat> друга після зелених свят припадає на 7 липня, тобто на святкування Йоанна, на народження Іоанна Хрестителя. І оці особливості, вони дають можливість, коли розібратися в них достеменно, вони дають зразу уяву про те, як легко запам'ятовується і розуміється календар церковний. Тоді, по суті діла, ми вже маємо уяву про нього і легко запам'ятовуються і ті святі, які особливо шануються на наших теренах. Неділя, перша неділя після зелених свят. Неділя посвячена всім святим. От коли ми відкриваємо календар, ми бачимо, що на кожний день припадає пам'ять тих чи інших святих. Вони всі розписані, всі святі церкви Христової, тобто ортодоксальної церкви, яку я представляю, значить, і в тому числі і греко-католицькі, там є свої нюанси календарні і богословські, але <clears throat> ну, і канонічні теж. І тому можна сказати, що от, але в більшості ми одинакові по своєму підході до святкування святих на календарному церковному році, крім особливостей там. От. І <clears throat> тоді ми бачимо, що на кожен день припадає пам'ять одного, двох, декількох святих. Тому для того, щоб відповісти на це питання, хто такі святі, <clears throat> я перш за все зачитаю недільне Євангеліє. Євангеліє першої неділі після сходження Духа Святого, тобто після зелених свят, неділі всіх святих. Євангеліє від Матфея, Розділ 10, 32, 33 вірші, 37, 38 і 19, 27, 30. Євангеліє складене, так зване. Промовив Господь до своїх учнів: «Кожний, хто визнає мене перед людьми, того я визнаю перед Отцем моїм Небесним. Хто ж мене зречеться перед людьми, того й я зречуся перед Отцем моїм Небесним. Хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто любить сина або дочку більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто не бере свого хреста і йде слідом за мною, той недостойний мене». Тоді обізвався Петро і каже до нього: «Ось ми покинули все і пішли за тобою, що за те будемо мати?» Ісус відповів їм: «Направду кажу вам, ви, що пішли за мною, як настане новий світ, коли Син Людський сяде на престолі своєї слави, сидітимете і ви на 12 престолах, щоби судити 12 поколінь Ізраїля. І кожний, хто задля імені мого покине дім, братів, сестер, батька, матір, дружину, дітей, поля, в 100 раз більше отримає і життя вічне матиме в спадщину. Багато з перших будуть останніми, а останні будуть першими». Бачите, <clears throat> от умова, яка стоїть перед тим, хто вирушує в дорогу за Христом. Дорога без компромісів. Тут немає якихось певних таких наших людських компромісів, на яких би ми могли будувати своє відношення між Богом і світом, між світом і Богом. Всеціло ми повинні зрозуміти це і всеціло вибирати цей шлях у повноті усвідомлення свого, що ходіння за Богом – це є спосіб реалізації себе людини, творіння Божого. Які шляхи до досягнення, ходіння за Богом? Ви знаєте, вони неізмеримі. Христос ставить умову перед нами в тому, що все те, що є земне, воно не є вартним таким, яким ми собі його уявляємо. Що <clears throat> вартніше в житті нашому це, перш за все, вибір служіння Христу, чим вибір світу, служіння світу цьому.
От, і тоді стає зрозумілою святість, в чому вона заключається і чим вона вимірюється. Бо часто ми вважаємо, що святість вимірюється тільки способом життя, способом вибору, шляху ходіння за Христом. От людина пішла в монастир, вона вже свята. Людина пішла в пустиню, вона вже свята. Напевно, що не так. Ви знаєте, от вибір цей досить непростий, тому що він починається, перш за все, через усвідомлення себе і усвідомлення служіння себе Христу. А що тоді сказати за ту маму, яка має 10 дітей, яка не може їх залишити і піти за Христом, чи вибравши монастир, вибравши інший спосіб, де би можна було дійсно віддатися всеціло служіння Христу. А хіба це не служіння Христу? Це теж служіння надзвичайно велике Христу. Тому <clears throat> я не заперечую того, що сказав Христос. Це вже вища форма. Форма, яка висвітлює всецілу відданість себе тому ідеалу, який ти вибираєш, який ти ставиш на найвище місце. Але все ж таки я порівнюю маму, багатодітню маму, з <clears throat> людиною, яка опинилася у своєму виборі, наприклад, у такому місці, як монастир, пустиня і так далі. Кому легше? <clears throat> Звичайно, що непросто і в пустині, і в монастирі, якщо це віддана людина, все, ще раз повторююся, ідеал, а тим більше в сім'ї. Тому що там ми відповідаємо тільки за себе, за свій стан, за свій вибір. Ми відповідаємо і <clears throat> проходить якби <clears throat> внутрішня боротьба і відповідальність перед собою, перед Богом. Аж потім, коли ця боротьба увінчається успіхом, тоді людина стає молитвенником не тільки за себе. Тому що монах і пустельник – це не егоїсти, які тільки спасають себе. Ні. Відрікшись від світу цього, вони стають молитвенниками за цей світ.
заступниками, ходатаями. А коли ми в світі цьому, ми є тими вихователями майбутнього в поколіннях, яке буде носієм тих ідеалів, які ми з вами сповідуємо. Оце не теж непросто. І тому служіння в ім'я спасіння своєї душі, так же само, як служіння в ім'я молитвенника за весь світ і молитвенника за оприділену якусь, можна сказати, таку умовну спільноту, як сім'я, як родина, тут же те же саме повстає надзвичайно великий обов'язок. Обов'язок служіння свого на тому місці, до якого ти покликаний. І лише тільки той, хто дійсно там може взяти на себе таку велику відвагу, відрічися від світу цього, лишити все і піти за Христом, оце вже найвища, я вже повторююсь, найвища така форма служіння Христу. Але святість заключається перш за все в тому, наскільки людина усвідомлює цю святість, наскільки вона прагне цієї святості, тобто наскільки закон Христа стає для неї нормою життя. Розумієте, от, де немає розділеності, от я там, нині я в церкві, а завтра я виконую свої обов'язки, тому що я у світі цьому, і я живу законами світу цього. А от розділеність між світом і Христом, такого не може бути. От тому Христос і оприділює це. Ти повинен зрозуміти, що такого немає засобу і шляху до досягнення того, що я обіцяв вам, тобто царство своє небесне, тобто царство нове, яке буде після закінчення цього царства земного. Якщо ти хочеш бути громадянином цього царства, ти повинен вже тут, на цій землі, в цьому часі жити законами Небесного царства, а не законами земного царства.
І не може двом. Христос потім і ставить відповідь, даючи таку конкретну: не можна служити двом господарям. Господарю, Богові і мамоні. От чому саме стоїть конкретна така умова? Щоб дійсно все ціло сприйняти Христа за мету свого життя на цій землі, свого служіння, своєї справи, праці і так далі. І коли ми живемо по цих законах, звичайно, що ми тоді надіємося, що дійсно ми станемо громадянами і Царства Небесного. Коли нам це не вдається, а нам в більшості цього не вдається, незалежно від того, хто ти, я це на собі відчуваю постійно. От коли мені не вдається от дійсно задіювати закон Христа в всій повноті у своєму житті, хоч я є священник. Закони світу, вони якби як перепони, вони як той камінь спотикання весь час під ногами. От і я бачу, що от скільки я тут допускаю своїх помилок. Оце як помилки якраз і є, вони і асоціюються, вони називаються гріхом. Тобто тим проступком, який нарушає закон Христа, який не стає всупереч закону Христа, який примушує мене відійти від цього закону, знехтувати цим законом в якійсь мірі, чи в більшій, чи в меншій, це вже залежить, наскільки я досконалий. І от святий, оце той, хто у часі свого земного завершення життя переміг оце притяжіння земного, так, земної мамони, земного <clears throat> притяжіння, де він всеціло звільнився від цього притяжіння, де він всеціло став <clears throat> виконавцем закону Христа. От в чому святість. От тому і ступінь святості, вона теж саме є в своєму вимірі задіяна. Є і блаженний, є і святий, є і преподобний, є мученик, є і так далі. Розумієте, от в чому ця ступінь оцього досягнення святості? Вона теж не дається просто. Тому і людина, залишаючи цей світ, відрікаючись від цього світу, <clears throat> якби позбавляючись <coughs> закону світу дії на себе, старається всеціло стати виконавцем закону Христа. Йти якнайближче зближитися з Христом.
І тоді оце зближення надає людині оцеї великої благодаті святості, де святість вимірюється от не чудами, які творяться з рук цього святого, а тою ступенню тої великої сили молитви, заступництва, яка діється з уст цього святого. Згадайте, мені дуже імпонує життя преподобної Марії Єгипетської. Чому? Грішниця. От, здавалось би, людина нашого часу, яка опустилася на самий низ так званого світського закону, людського закону, закону цього світу, живе цими нормами, не задумуючись про те, що є душа, є вічність, що треба відповісти це перед Богом, от її це не турбує. От такою була і Марія Єгипетська, яка не турбувалася про це. Вона і сіла на корабелі, який плив з Олександрії в Ізраїль, тільки заради того, щоб зробити якусь <clears throat> прогулянку в своєму житті. І займалася тим же самим, що і займалася і на суші. А от коли вона поступила перед вхід у храм Воскресіння Христового, там вона зустрілася дійсно з Божественною силою, яка і повела її в пустиню. А яким їй було життя в пустині? Це була постійна боротьба. З ким? Своїм тілом. От з тим тілом, яке стало володінням закону світу цього, яке стало підвладним цьому закону. А законодавець, князь світу цього, він старався всеціло перемогти Марію, старався все ж таки не випустити її свого володування. І оця постійна боротьба все ж таки прийшла до того, що Марія перемогла і себе, і спокусника в тому числі. І от зустріч з усіми якраз і пояснює, от ким стала вона, як переможець світу цього, як переможець закону, який живе в плоті як людській, коли людина не старається відсікти його від себе. Вона прийшла в Йордан, вона стала молитися, і Зосима побачив її в молитві, коли вона підноситься над землею. Оце якраз і є те довершення тої великої святості, де вона не показується заради чуда, заради того, от яка я. Але це вже її норма буття, це вже її стан, в якому вона знаходиться. Стан, де <clears throat> людина якби втрачає оцю матеріалізацію земного і вже небесне, воно торкається її як духа, так і тіла. Тому святість якраз і є тим показником, який, ну, як стає нагородою за ті надзвичайно великі праці, які бере на себе людина, коли вона стремиться і ступати на шлях ходіння за Христом. І не тільки. Ви бачите, що от скільки Христос так і каже, що імені моїм ви будете більше творити навіть, як я творив чудо. Тому і ми бачимо, що навіть вже після смерті, коли завершується земний шлях цих людей, і їхні останки випромінюють надзвичайно велику силу, велику силу благодаті Божої. Тому і в нас в Києві, <clears throat> в наших духовному центрі, якраз знаходяться мощі святих угодників Божих, 120 угодників Божих, які прославили себе тим, що їхні останки стають нетлінними. І не тільки нетлінними, але вони стають якби джерелом тої великої духовної сили, яка, торкаючись нас, немічних, поневолених гріхом, дає нам можливість відчути цю благодать, стати переможцем, укріпити свої сили у боротьбі з гріхом. Знаєте, от коли приходиш і опускаєшся у печери, де знаходяться нетлінні останки цих подвижників, там зовсім інше, можна сказати, <clears throat> атмосфера, там зовсім інше поле тої великої енергії, яку ти приймаєш все тіло, кожною клітиною. Тому і в церкві є таке поняття поклоніння мощам. Це не просто, знаєте, нам все весь час стараються нам дорікнути, от ви поклоняєтеся там, мертвому тілу. Ні, ми не поклоняємося мертвому тілу. Ми поклоняємося тому джерелу тої великої Божої благодаті, яка <clears throat> спочила на тій людині за її життя, і яка продовжує пульсувати і після її відходу на небо, на її нетлінному тілі, або навіть є, може бути і <clears throat> навіть і самі речі, які лишилися після неї.
От чому вся справа. Тому ця неділя посвячена всім святим, і мученикам, і праведникам, і подвижникам, які прославили Бога і прославили цей шлях ходіння до Бога на протязі всієї історії Церкви Христової. Отому і на завершення ви послухайте, що говорить апостол Павло про святих. Браття, усі, що вірою підбили царства, чинили справедливість, обітниць осягнули, загородили пащі левам, силу вогню гасили, вістря меча уникали, ставали сильні, будучи недолугі, на війні проявляли мужність, наскоки чужинців відбивали, жінки діставали своїх померлих, які воскресали, інші загинули в муках, відкинувши визволення, щоб осягнути ліпше воскресіння. Інші наруг і бичів зазнали, та ще і кайданів в'язниці, їх каменовано, розірвано пилою, розрізано, брано на допити, вони вмирали, мечем забиті, тинялися в овечих та козячих шкурах, збідовані, гноблені, скривджені, вони, яких світ був не вартий, блукали пустинями, горами, печерами та земними вертепами. Всі вони дарма, що мали добре засвідчення вірою, не одержали обіцяного, бо Бог зберіг нам щось краще, щоб вони не без нас осягнули досконалості. Тому і ми, маючи навколо себе таку велику кількість свідків, відкиньмо всякий тягар і гріх, що так легко обмотує, і йдім витривало до змагання, що призначено нам, вдивляючись пильно в Ісуса, засновника і завершителя віри. От апостол Павло закликає нас до цього шляху, який пройшли ті, які були до нас на цій землі, які були його складовою його церкви. Тому і ми, носячи ім'я того чи іншого святого, маємо небесного заступника і молитвенника. Не просто день іменин, як часто ми називаємо і проводимо цей день в веселості, з друзями, в забавах і так далі. Мені здається, що цей день навпаки треба провести в молитві, в, я би сказав, такому розумінні себе, осмисленні прожитого, досягнутого і упущеного, щоб дійсно цей день став днем тої такої, знаєте, особливої зустрічі зі своїм небесним покровителем, який би дав змогу нам усвідомлено зважити все наше Багатство. Не то земне матеріальне, а то духовне, яке і стане <clears throat> оцінкою кожного з нас в очах Творця. Я здоровлю вас усіх сьогодні з цим днем. Бажаю вам усім Божої благодаті, розуміння себе і свого покликання на цій землі, щоб дійсно закон Христа став для нас основою, і ми дійсно були Христовими і йшли за Христом по дорозі всього свого земного життя, маючи свідків, як говорить апостол Павло, які дійсно проторили цей шлях для нас, і які ми повинні проторювати для тих, хто прийде після нас на цю землю. Слава Ісусу Христу! Хай Господь по молитвах всіх святих благословляє кожного з вас і дарує вам все те, що потрібно для вас у вашому земному житті. Слава Ісусу Христу!